дванадцятого травня на теренах Луганської області відбувся так званий референдум, головним питанням якого було створення Луганської незалежної республіки. За деякими даними, сімдесят п'ять відсотків жителів області проголосували за створення окремої республіки. Чи це дійсно так і що відбувалося насправді, знає Ліліана Хомишин.
шістдесят вісім відсотків луганчан вважають себе українцями і не хочуть бути у складі Росії. Про це наголосив співголова громадської організації «Права справа», активіст із Луганська Дмитро Снігирьов. Він приїхав до Івано-Франківська, щоб прояснити ситуацію і розказати, як усе було насправді. Зокрема, наголосив на тому, що відсоток підтримки на референдумі, який оголосили озброєні сепаратисти, не відповідає дійсності.
Не про які дев'яносто дев'ять відсотків підтримки проросійських сил мови не йдеться. Більше того, як засвідчив сам референдум, голосування відбувалося не на всіх виборчих дільницях, а виключно там, де ситуацію контролювали озброєні сепаратисти. Проукраїнські міста і райони області не брали участь у проведенні референдуму, тому не про яке волевиявлення вільне не може йти мова. Більше того, в тих районах, де були присутні українські війська, діяли українські, скажімо, правоохоронні органи і українські загони самооборони, не те, що проведення референдуму, а взагалі навіть виборчих дільниць не було розгорнуто.
За його словами, окрім сепаратистів, проведення референдуму і забезпечення певною кількістю виборців відбулося через тиск очільників партії регіонів на представників бюджетної сфери.
За, скажімо, спиною озброєних сепаратистів знаходяться очільники місцевої партії регіонів, це пан Єфремов, відповідно, вся команда. Тому, відповідно, використання і тиск на бюджетну сферу і працівників бюджетної сфери приніс свої там певні дивіденди от, у вигляді тих десяти відсотків.
У Луганській області вже є професія сепаратист. Працівники отримують навіть офіційну заробітну платню. Таким способом залучають громадян до підтримки проросійської влади.
Офіційна зарплатня сепаратиста становить чотири з половиною тисячі гривень, плюс автомат як при наявності паспорта та ідентифікаційного коду як можливість додаткового заробітку. Середня і вища ланка сепаратистів отримують від ста до п'ятисот доларів щодобово. Загальна сума фінансових вливань як з боку Росії, так і з боку сім'ї Януковича в ідеї сепаратизму і збройного протистояння з центральними органами влади сягає суми близько до ста мільйонів гривень.
Дмитро Снігирьов зазначив, що можливість проведення референдумів використовується як привід для зриву президентських виборів. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко, новини телеканал РАІ.